Поспілкуватися з головами громад, аби почути проблеми та болі кожного об'єднання. Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук розпочала візити у територіальні громади Івано-Франківщини. Один із перших візитів відбувся у Городенківську громаду. Сюди для робочої наради запросили голів територіальних об'єднань Коломийського району.
Ми проговорили проблемні питання, які їх цікавлять. Звісно, це є проблеми дорожньої сфери. Ми сьогодні стикаємося з тим, що дуже багато є важких ділянок доріг, практично дороги не проїзні, але цього року немає коштів, немає фінансування на місцеві дороги.
Щодо дороги державного значення, кошти виділено. Одне із пріоритетних питань – це мости, продовжує Світлана Онищук. Для їхнього ремонту шукають фінансування в обласному бюджеті.
У нас є мостове господарство, і ми зараз шукаємо можливості з обласного бюджету поремонтувати найкритичніші мости, які перебувають в дуже критичному стані.
А ще голови громад обговорили з очільницею Прикарпаття питання ветеранів, зокрема облаштування просторів для військових, їхніх родин. Також обговорили питання щодо отримання соціальних допомог для вразливих категорій населення. Щоправда, найважливіше, за словами Світлани Онищук, це й надалі підтримувати Збройні сили України.
Пріоритетним завданням, найважливішим, це є спрямовання коштів всіх бюджетів саме на потреби Збройних сил України. А вже використання коштів місцевих бюджетів, територіальних громад має бути спрямовано і на внутрішньо переміщених людей, на родин загиблих, на родин військовослужбовців. Вже інша сторона, коли наші міжнародні донори допомагають нам влаштовувати укриття, ветеранські простори, дитячі простори, надають обладнання медичне, надають обладнання для реабілітації. І ми повинні весь спектр такої міжнародної допомоги використовувати.
Важливо, на думку Світлани Онищук, що у час війни держава турбується і про дітей. Зокрема, виділяє субвенцію для навчальних закладів на закупівлю шкільних автобусів, різноманітного обладнання для предмету захисту країни та інклюзивного навчання. А ще в області працюють над створенням центрів життєстійкості.
Є 16 центрів життєстійкості. Ці центри життєстійкості фінансуються Міністерством соціальної політики. І мені хочеться, щоб ці центри життєстійкості, їх було ще більше, тому що в різних куточках нашої області, відповідно, люди потребують такої допомоги і підтримки.
Також на зустрічі очільниця Прикарпаття вручила подяки мешканцям Городенківської і Чернелицької громад, які працювали на будівництві фортифікаційних споруд.